Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо робочу роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, першого жовтня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Довбенко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Васильівна, Мундурс Ірина Миколаївна, Семенок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Дубина Лариса Олексіївна, Логвиненко Лідія Григорівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт розпорядження міського голови. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Немає.
Немає? Е, якщо пропозицій немає, то порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, про внесення змін до загального фонду бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Прошу.
Шановні депутати, в зв'язку з надходженням трансферту з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча двісті одинадцять деякі питання організації харчування учнів закладів загальної і середньої освіти, відповідно до пункту одинадцятого рішення Сновської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тридцять вісім дроб вісім Римська, у виняткових випадках в міжсесійний період маємо право за розпорядженням голови, погодженим з рішенням постійної комісії з питань бюджету, маємо право приймати рішення про розподіл трансфертів, які мають цільовий характер і розподіляються і використовуються відповідно до порядку, визначених Кабінетом міністрів України. Тому пропонуємо збільшити дохідну частину загального фонду бюджету міської територіальної громади за відповідним кодом доходів, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон дев'ятсот тридцять шість тисяч вісімсот гривень та одночасно збільшиться асигнування загального фонду бюджету по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту з подальшим розподілом на автономні заклади по відповідній бюджетній програмі в сумі один мільйон дев'ятсот тридцять шість тисяч вісімсот гривень, які будуть спрямовані для оплати харчування учнів закладів загальної і середньої освіти. На е, минулому засіданні виконавчого комітету у нас було організовано співфінансування До е, цієї субвенції в сумі сто сімдесят дві тисячі триста чотири гривні є необхідність організувати харчування в нашому закладі Сновському ліцеї номер три, який не має своєї їдальні, і буде організовано харчування шляхом кейтерингу. Послуги буде надавати наше училище.
Є питання?
Пропоную підтримати.
Немає? Хто за даний проєкт рішення, розпорядження, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Всі порядку денного розглянуто. Чи є пропозиції, питання, заяви? Немає. Дякую всім за роботу.